Підняв речі!
Пали!
Бігом руш!
Дыхание — это жизнь!
Це мені подобається, що робить.
Не жаліти себе!
Більше!
Я не плачу.
Прибираємо наші палатки.
Перший день був дуже цікавий. У нас була прийомка, ми її знали, ми її очікували. В принципі, все було так, як ми очікували. Було класно.
Давайте ще. Так точно. А тепер бігом, бігом! Швидше!
Вещи над головой поднять!
Не стоїмо,
Підняв речі!
Було реально складно, ну, типу, я не можу сказати, що я такий... Мені вообще пофіг, ніхера. У мене руки боліли, тому що стояти з баулом отак от, ну це не так уж легко. Почав отак от брати баули, які найлегші. Взяв найлегший баул і побіг з ним.
Поле!
Орвежа займаємо!
Повзе! Не на коленях повзе!
Бігом! Бігом руш! Бігом, бігом!
Третій шрек! Рухайся! Рухайся!
Дыхание — это жизнь!
Ганяємо, прискоримо! Охуєнно, це та прийомка, яку ми очікували.
Все в стульчик, стульчик сели, спали, быстро, упали, упали, упали. Давай!
Три! Три! Чотири! Можеш закинути і закрити його, блядь?
Перевіряємо речі!
Де я?
Вон там твої речі.
Де?
Бігом, бігом, бігом!
Увага на мене! Зараз буду називати фамілію, він чітко і ясно говорить я. Зрозуміло?
Так, є!
Жуков!
Є!
В сторону на витягнуті руки розтягнулись.
Обережно.
Ще, ще, ще. Всіх все з собою.
Так, є!
Значить, зараз ви перед собою розстилаєте каремати і виложуєте абсолютно все.
Забрали їжу, забрали ліки, ну, всякі там, ну, типу, те, що тобі не супер треба, якщо чесно. Ну, типу, якщо воно супер треба, ти можеш піти до медсестри або сказати, що це необхідні ліки тобі для життя. Звісно, якщо це необхідні ліки для життя, в тебе ніхто їх не забере, тому що, ну, come on, це твоє життя. Тут важливо, щоб ти вижив.
П'ятдесят! Піднялись!
Не жалійте себе! Вам здається, що ви не можете, ви все можете! Забудьте, що таке жаліти себе! Ви сюди прийшли навіщо? Щоб перемогти?
Так, є!
Перемагайте! А не здавайтесь! Нема слова не може, я тільки не хочу!
Зараз всі увага! Я зачитую фамілію, присвою вам номер.
У вас нема ні імен, ще раз повторюю, ні прізвищ, ні позивних. Забудьте їх на цей період навчання. Вам це зрозуміло?
Так, є! Нагадую, струнко це значить пальці зжати і великий палець прикриває фалани. Ось о, струнко. Ви мене зрозуміли? Так, є! А тепер я хочу це побачити. Струнко! Майже.
Голову не повертаємо.
Ну все.
Ви всі це один організм. Запам'ятайте це. Не кожен сам по собі, а ви один організм. Ви повинні друг друга підтримувати, допомагати. Якщо цього не буде, вам буде гірше. Ви самі це зрозумієте трошки пізніше.
Ми один організм!
В перший день нас прийняли нормально, побрили, постригли, забрали телефони.
Я не повинен бачити ніяких шевронів, окрім прапору України. Ви мене зрозуміли? Так, є!
Прапор України повинен бути рівний. Допоможіть друг другу, порівняйте їх.
Запальничка.
Ваші перекури також залежать тільки від вас. Якщо щось буде йти не так, як вимагає цього програма та інструктори, то у вас і сніданок, і обід, і вечеря може перевернутися без перекуру. Вам це зрозуміло?
Так, є, інструктор!
А перші два дні ми просто прибирали територію, обустраювались, що, як, де ми будемо жити, що ми будемо робити, щоб, ну, розуміти, знати. А в понеділок у нас був фізтест. Я вам скажу чесно, нас наїбали дуже сильно.
Угу, тривога.
Пацани, походу тривога!
Спортивний костюм у всіх має бути. До спортивний, тобто має бути комплект.
Може, в кого шорти є замість штанів.
Шампунь, гель для душу, станки, бритва, сумка для гоління. Ховаємо зараз все, тільки залишаємо те, що вам прям критично необхідне, тобто, що вам ви, виписав лікар, можливо, те, що не буде в нашого медика. Три, два, один. Упор лежачи впали всі. Ті, хто не закінчив, продовжуємо. Ті, хто не закінчив, продовжує пакувати швиденько. Швидше! Швидше! Дванадцять! Швидше!
Я сьогодні п'ятнадцять хвилин поговорив зі своєю коханою. Я такий щасливий був просто. Я... Вона хотіла плакати, я хотів плакати, якщо чесно. Ну, вона мені весь тиждень, весь цей час вона мені писала, що в неї відбувається. Я набрав, читав ці повідомлення. Бля, я зараз буду плакати.
Молодець.
Молодець.
Тут щось чи немає. Ой, від цього відштовхуйся, коротше, ставити туди ліжко чи немає. Ну що там де кирпичі стоять, де ще щось.
Головне, блядь, між ними дистанція, щоб між ліжками, щоб ми могли ходити спокійно. Дуже душно, дуже жарко. А ще я проїбав рукавичку.
Каремат розстелений, спальний мішок. Ззаді видадуть вам е, бронежилети, бронежилет, каска назад. Зброя працює вже на майбутнє.
Прибираємо наші палатки. Все, ми працюємо. У нас все хорошо, далі буде веселіше. Я коли почув, що в нас будуть водні прегради, стало цікаво. Далі буде весело. Дивіться. Сьогодні ми теж прибирав палатки. Нам підказали наші товариші з інших взводов, як треба зробити так, щоб було менше пилу. Тому що, чесно, це піздець, ми живемо в пилу. Ми і є пиль. Коротше, на рекрутинговому центрі ми були лічинками, як називав нас друг Вишня, а зараз ми пиль. І е, лайфхак, ми беремо пісочок і засипаємо все, коротше, піском. Все, і ми будемо, коротше, жити на пляжі. Я не плачу, я знав, що так буде, я до цього готувався. Але волосся не пальці, не руки, відростуть. Скільки мені? шістнадцять років? А ти мені подивись, це під очима тут підбрив, мене там ростуть теж. Ну, щоб уже як нормально. Ну, брат, ну давай, ну давай. Ну що, відбулася повітряна тривога, мене перебили, тепер я в броніку каски, о, хто його знає. Так от, що я там розповідав? Про перші два дні, які у нас не рахувалися. З понеділка в нас почалось фізо. В принципі, насправді, фізо ми здавали як на рекрутинговому центрі. Ми бігали, ми присідали, ми відтискалися, качали прес, підтягувались, здається, і все. Е, так от, біг. Бігали ми по лісу, де пісочок, бігати важко. І, коротше, прикол в тому, що нам сказали, що два круги – це, коротше, три двісті. Як виявилось, ми потім питали вже декілька разів, декілька днів інструкторів, чи точно там три двісті два круга, чи це один круг? Ні, ні, там три двісті один круг, да-да-да. В итоге ми поговорили з іншими взводами, там в чувака був шагомір, і ми виявили, що там е, шість чотириста – це два круга. Тобто три двісті – це один круг. А ми ж знали, ну, що ми бігали трьошку кожен понеділок, ми знаємо, що таке трьошка, типу, як її бігти. Звісно, на асфальті, на піску воно відрізняється, але come on, ми знаємо, що таке трьошка. Я коли побіг трьошку, я такий, типу, о, нормально. Але потім я почав бігти і такий, а, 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 а що, сука, тяжко?
тридцять
один, тридцять два, тридцять три.
Давай ще два рази. Давай, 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 давай. Це не турник, але теж важко, давай.
Хорош. Ще пускай.
Розумію, ви що, такі слабкі, що не можете втримати свого побратима? Ні. А що це таке за провисання? Мабуть, сьогодні ще на САПО будуть фізичні заняття. Якщо ви не можете втримати його ноги перед собою, візьміть їх отак от. Ближче до себе по бокам зажміть. Піднімайте максимально вище. Приступити, прийдеться. Ноги підніми його. Максимум робить, максимум. Це мені подобається, як він робить. Він з останніх сил це робить. Чому я від вас цього не бачу? Як ви збираєтесь підтягувати свою фізичну форму, якщо ви не хочете викладатись на максимум?
Борщ. Дуже смачний борщик, до речі.
Нормально.
Ти що, чесно, чекав, що взяв? Нахуй?
Всім смачного.
Навзаєм. Нормально.
А вот это десерт.
Якщо все буде добре, там хтось по секрету нам сказав інструктор, що ми будемо дивитися сьогодні, ми були рекрутами. Я забув завтикати. Хулі ти упала. На сьогодні пряме включення закінчилося. Бажаю всім гарного дня, щастя, здоров'я. Дивіться мої відосики, дивіться далі, що буде відбуватися на Б З В П. Далі на наступному тижні в нас буде топографія і медицина. Нормально, нормально. Топографія і медицина – це кайф. І через тиждень, я так розумію, в нас нарешті вже буде холостіння і буде вогнова підготовка. Давай нам стрілять! Та-да-да-да-да. Скажу відверто, скажу завчасно, я це буду казати, казати ще. Я очкую стріляти не з цими пацанами, з цими пацанами нормально. Вони там адекватні всі там, ну, хоч холостилися, знають, що робити. Я боюсь з іншими взводами. Там є, звісно, такі інколи персонажі, що ти думаєш, блядь, він або себе застрелить, або когось поряд. Страшно. Я ставлю, коротше, сто гривень на те, що по-любому буде пару вистрілів в землю, і хтось собі стрельне в ногу. По-любому, блядь, зуб даю. Сподіваюсь, цього не буде, але, блядь, по-любому буду, я уверен. На зв'язочок. Так, а там вже пацани всі мої збираються. Треба, коротше, теж збиратися і будемо йти митися. Сьогодні купання. Купаємося ми, як пощастить, раз в два дні, раз в три дні. Але в нас є сухі душі, ми вечором, блядь, стоїмо, пісюнами світим, коротше, купаємося, подмиваємося, і все в нас хорошо. Що там?
десять минут йдемо в баню.
Плюс, е, де мій джоб?